Коли я навчався в семінарії, мого однокурсника, він уже зараз батюшка, отець Ростислав, у нього померла бабушка. І там йому дали можливість поїхати додому, да, от на похорони, там декілька днів дали можливість поїхати додому. І коли він приїхав, ми, знаєте, по такій старій мирській привичці почали казати йому: ой, ну, прийми наші соболезновання, як жалко, що твоя бабушка померла. А він такий дивиться на нас, каже: ви що? Ви як невіруючі, які тут соболезновання? Моя бабушка всю свою жизнь була віруючою людиною, всю свою жизнь Богу служила, на хорі співала в церкві до останнього дня, як тільки могла співати. І померла в глибокій старості, бо вже далеко за вісімдесят. Які соболезновання? Вона наконец-то з Богом стала, вона наконец-то в кращому, в кращому світі. А ви як невіруючі, соболезновання. Чому тут соболезновання? І от дійсно, от якщо ж ми замислимося більш глибше, да, от в це все, то для християн, ну, повинні ж бути ж ці слова апостола Павла, які кажуть, для мене життя Христос, а смерть – це приобретення. То чому? Тому що коли настає цей самий момент для віруючої людини, людина не щезає, вона стає перед Богом. І якщо людина в цьому світі навчилася любити Бога, от по-справжньому, то і ця зустріч з Богом буде радісною, самою радіснішою в житті. Але щоб до цього дійти, от якраз у нас є оце наше ціле життя, яке ми намагаємося якось так змінювати, приходити до покаяння от таким чином, щоб дійсно, от, щоб кінець нашого життя, отут нашого земного, він був для нас не трагічним, він був для нас не самим страшним, що тільки могло бути, а переходом від цього життя в вічність, зустріч з Богом, якого любиш і який тебе любить. Звичайно, для людей невіруючих, да, це, це якось звучить дуже дивно. І про нас, християн, <clears throat> повинні говорити, що от ви, християни, дивні якісь, у вас якісь такі ідеї дуже дивні, ви якось так от дивно дуже розсуждаєте. Якщо про нас так не думають, то тут треба задуматися, чи ми дійсно по-християнськи живемо. Тому що е, світ, е, який не вірить в Бога, е, там інші цінності. Там саме головне – це гроші, там саме головне – слава людська, там саме головне – здоров'я. От що ж, от що на день рождения желають всім? Да, от ви можете порівняти, от є люди церковні, вони на день рождения щось одне желають, а люди не церковні що желають? Побільше грошей, да, щоб тебе усі любили, і е, саме головне – здоров'я. Бо нема здоров'я, все плохо.
А віруючі, що желають, перш за все? Спасіння душі, да, великої любові до Бога і ближніх своїх. Звісно ж, і гроші, і, і здоров'я, і щоб тебе всі любили, це прекрасно, це, це, ну, ніхто ж це не відміняє, і це не називається злом. Але пріоритети, пріоритети, тому що є речі тимчасові, які всього-навсього і є інструментами для чогось. А є те, заради чого ми повинні жити. І ми повинні жити знову-таки заради Бога, тому що якщо ми будемо жити заради чогось іншого, ми ж прекрасно розуміємо, що ми в кінці кінців залишимося абсолютно ні з чим. Тому що чого от ми в старості, да, от якби, ну, ж розумієте, тут зовсім різне поняття старості. От якщо спитаєш там у наших маленьких, да, там у Роми спитаю, чи в Ярика, Ярик, а от скажи, пожалуйста, от, ми, от мені зараз там тридцять вісім, як думаєш, я старий чи не старий? Ти кажеш, ой, дядько вже старий, це вже старий. А я себе старим не вважаю. Да. А, да, як трошки, да. А, а, спит, а як так іноді, знаєте, прислуховуюсь, по що ж там наші прихожани, прихожані друг з другом говорять? Ну, говорять про разне, а потім іноді такі слова прозвучать. Дівчата. Дівчата. Говорять, о, дівчата по сімдесят, по вісімдесят, о, дівчата. <laughs> Тому що не вважають себе старим. Але оце ем, возраст, роки, все-таки від них нікуди не дінешся, і вони своє беруть. І вони відбирають щось у нас. Вони відбирають від нас роботу, тому що ми не можемо вічно працювати аж до смерті. Відбирають від нас здоров'я, відбирають від нас гроші, тому що, знову-таки, як людина виходить на пенсію, вона вже не в змозі зарабатувати більше грошей, чим як до пенсії. Відбирає, відбираються рідні і близькі, тому що, знову-таки, чим ми старше, тим ми, на превеликий жаль, але від цього нікуди не дінешся, ми більше і більше хоронимо тих людей, яких ми любимо. І от на старость, на старость все відбирається, все відбирається потихоньку, потихоньку, потихоньку. І якщо дивитися знову-таки з точки зору не християнства, то це саме страшне. А знаєте, я в своєму житті бачив справжніх щасливих людей. От по-справжньому. І мені, знаєте, в той момент так стало стидно. Колись ми поїхали в паломничество в Почаївський монастир. І поїхали ми в Почаїв, ну, я ще так от, знаєте, зараз трошечки я не вважаю себе, що там вже поживший, да? Ну, ну, все одно вже там руки, ножки вже не так працюють, вже голова забуває, да, вже от якось не то. А тоді був трошки моложе, І якось, знаєте, інтересно, що от чим моложе, тим більше якихось там проблем, переживань, чим старше становишся, якось так думаєш, та ладно. І от тоді поїхав в монастир же ж, і от Госп... ну, в святі міста ж, да, Господі, от мене там ті проблеми, ті проблеми, поможи, ріши, розріши. І от така суетність внутрішня, така якась неспокійність, якась така немирність. А, а потім так вийшло, що на богослужінні от стою я, а біля мене стоїть такий старий-старий монах, він уже помер давно. Ну, старенький-старенький монах, який не стоїть так ровненько, як я от зараз перед вами, який отак стоїть буквою Г, отак опирається на паличку, в одній руці держить паличку, в другій руці держить чотки. І отак всю службу перебирає, ці чотки перебирає. Я ж так стою, з ноги на ногу переминаюся, хочеться ж сісти, тому що монастирські служби, вони набагато длинніші, чим... Ну так, знаєте, в нас легенькі служби, так, бистренько. А там ні, так стою, ой, а він отак стоїть одно і молиться, молиться, а я так дивлюся на його обличчя, а в нього обличчя сіяє. Представляєте, от так дивишся, от хоча там було там полумрак, полутем, ну не то, що там лампочка як лампочка, ні, от якимсь таким, от дивишся на це обличчя старчеське, дивишся і бачиш в цьому обличчі життя. І от сіяє життя. Думаєш, ну нічого собі. А я отут молодий, отут зараз стою, такий от угрюмий, унивий, оце, ой, мені тяжко, важко. А оцей монах стоїть, да, а в нього якесь таке світло, якесь тепло уходить, що просто-просто. Служба закончилася, оце ж ми розходимося, виходимо, виходимо з храму, він теж там єле-єле йде, йде. Я ж слідкую за ним, мені ж стало інтересно, що ж це за монах, да? Рідко монаха побачиш живого. Я ж слідкую за ним, дивлюся, а він улибається, а він радується. От там чотири часа служба була, він так стояв, як свічка, а він ходить і радується, в нього він світиться весь, радість така внутрішня в нього, що от мені аж завідно стало. <laughs> Думаєш, як так можна? А в чому радість? В чому радість? Ми теоретично знаємо, в чому радість. І іноді знову таки нам такі люди зустрічаються, з яких ми в чомусь приклад повинні брати. Хоча цей монах мені ні слова не сказав, але мені достатньо його було побачити. А радість в чому? В тому, що от є він і є Бог. Є він і є Бог, і ніщо не мішає. Тобто жить, жизнь во Христі, жить з Богом і в Богі. Тобто, коли нічого не мішає, коли абсолютно от нічого не стає на заваді між Богом і людиною. І оце оте блажений стан, да, про який от ми в Священному Писанні читаємо, що блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. І от коли Бога бачить, да, от тоді вже все інше не столь, не столь важно, все інше воно стає другорядним, все інше воно відпадає. Знаєте, як пам'ятаєте в Євангелії від Іоанна, коли Господь е, апостолів трішечки так предупреждав, що от, ну, от буде, чекає, от, от зараз ми тут разом, да, а потім буде Прийде зрадник, арестують, будуть бити і уб'ють. Але Христос, Він трошки успокаював апостолів. І там були такі слова, що от коли там ми зустрінемося, ви не спитаєте вже в мене нічого. То всі питання відпадуть. Коли оця буде зустріч з Воскресшим Христом. І ми знову-таки це частично бачимо, як апостоли Господа зустрічають, вони йому ніяких питань не задають. Вони знаходяться в такому якомусь такому радісному стані, що всі питання просто відпали. А як так? А що ти там бачив? А як там було? Ми не бачимо в Євангелії цих питань. Ми бачимо, що от є апостоли, і є Христос, і бачимо цього Фому, який сповідує Ісуса Христа Господом і Богом. Так коли Господь явився Фомі, Фома ісповідує Ісуса Христа Богом. Тобто от апостол, який його так ісповідує. І от це блаженство зустрічі з Богом, воно можливо тоді, знову тоді, коли ми цього хочемо. Коли ми цього прагнемо, коли ми до цього йдемо. І це дійсно радість. Але ця радість, вона неможлива, коли наше життя замусорене всяким разним цим суєтою, гріхами, всім, всім, всім. І тому в християнстві саме головне – це не боротьба з гріхами. Я, можу, скажу якусь таку нову річ, хоча, ну, я вам це багато разів говорив, ну, я ще раз повторю, що смисл християнства не боротьба з гріхами. Не боротьба з гріхами. Смисл християнського життя – це пізнати Бога і зрадіти Йому на віки вічні. От в чому смисл. Зустріть Бога, полюбити Його, почувствувати Його в своєму житті, зберегти це і умножити. Звичайно, гріхами нужно боротися, гріхи мішають нам бути з Богом, тому що як тільки согрішиш, ну, от ви ж, ми всі грішимо, ми всі грішники. От ви е, попробуйте, да, от там, там розозлились, там ще щось там таке случилось, да, і попробуйте сразу ж молитися, не получится. Може, там получится якісь там слова прочитати, но не буде отут всередині цієї радості, тому що оцей гріх, отак от холодною водою, да, шарашив, чи от в грязь заліз, запачкався, і все, ти вже не, адекватно не можеш перед Богом бути. Тому боротьба з гріхами вона потрібна, але раді чого? Заради того, щоб пізнати Бога і возрадуватися Йому на віки вічні. І наше життя отут є заради того, щоб нам пізнати Бога і возрадуватися Йому на віки вічні. Всі ті можливості в нашому житті, які в нас є, і та наша професія, і ті наші, наші взаємини міжлюдські, і ті наші обставини житейські, вони мають з собою єдинственний смисл. Це інструменти, завдяки яким ми себе змінюємо, ми себе преображаємо для того, щоб пізнати Бога і возрадуватися Йому на віки вічні. Оця радість во Христі Ісусі, оце блаженство, про яке сказано в Священному Писанні, воно саме в тому, коли ти живеш в Богі і з Богом.
Інше пройде. І коли люди будують своє життя, ставлячи в основу інші якісь принципи, ну, залишиться ні з чим. Тому що знову-таки, знову-таки, я ж говорив, що все закінчиться. Ми, коли помремо, ми з собою на той світ навіть грязі з-під ногтей не заберемо. Ми все тут залишимо. І ті слова, які там будуть говорити біля гробу, о, який же ж це ж хороша, хороша ж була людина, оце ж на фермі работала, стільки там коров передаїла, стільки там молока, там, ну, це все слова пусті, нічого не значущі. Чого? Тому що ми знаємо, от зараз вийдемо з церкви, подивимося там в сторону Наталівки, наприклад, да? Ми побачимо, що ті ферми, які там були, їх там нема вже, навіть фундамент повиривали. Да. І, і тих коровичок бідненьких вже немає, вже давно їх, вже давно їх з'їли. Да, і того молока тим більше. Так а заради чого ти жив? Що ти будував? Заради чого це все було? І от коли людина без Бога, надіючись на якісь зовнішні речі, то в кінці кінців, коли настане цей час смертний, людина може залишитися абсолютно ні з чим. І будь зовсім нездатним, будь з Богом в Царстві Небесному, тому що серце до другого було приліплене. Тобто ти любив друге, не Бога. А якщо ти не любив Бога, то й будеш без Бога. А без Бога це преісподня. І ми це час, частково відчуваємо в собі оцей огонь гієни огняної. Да? От коли нам погано, що нам погано? Ми собі так думаємо, мені погано, тому що в мене немає здоров'я. Тобто, ну, це неприятно, звісно ж. Є слово неприятно, да, є слово погано. Да? Це неприятно, коли немає здоров'я. Це неприятно, коли є хвороба. Не погано, бо грошей не вистачає, погано, бо ще якісь там обставини сталися. І от, і оце як темрявою, да, за, за, закутує душу. Подожди, а де Бог тоді? От де Бог в твоєму житті? Раз в тебе щось там таке случилося, і ти думаєш, життя закінчилося. Значить, Бог для тебе був неважливий взагалі. Раз в цей момент випробування ти відмовляєшся від блаженного Бога. І от коли все, от людина залишає все, от тут було щось робиш, робиш, потім все залишаєш, от стаєш перед Богом, а оказується, що ти не любив той Бога, оказується, ти не знав Бога, а твоє серце було приліплено до якихось інших речей. І оця мука, вона буде нескінченна, тому що, на жаль, ми маємо таке свойство дерев'яніть. От ми можемо заскарубитися, да, в своїх якихось таких негарних станах.
І от це страшно. Але поки в нас є життя, ми можемо змінитися. Ми можемо ці пріоритети поміняти, переставити, щоб Бог був на першому місці, щоб ми радувалися в Богі і з Богом. І от коли є оця радість в Богі і з Богом, коли ти Бога знаєш і любиш Його, не, не, не теоретично, а, а практично. Да, тому що любов до Бога, вона діла повинні якісь народжувати. Віра, як тіло без е, душі мертво, так і віра без справ мертва є. Тому ми приходимо в церкву, в тому числі, щоб проявити ці справи віри. І от коли, е, знову таки, в нас буде оця наша любов до Бога, будуть у нас діла віри, да, от коли настане час смертний, коли нам прийдеться це все залишити, ми не розтіряємося. Тому що ми будемо з Богом, якого знали, знаємо і будемо знати, якого любили, любимо і будемо любити. Так само, як і діти, да, от, коли знають своїх батьків і поруч біля своїх батьків, і люблять своїх батьків, знаєте, вони можуть переїжджати по десять разів з одного дому в другий дом. То, що і для них, для дітей це не столь важно. Да, неприятно, не хочеться уїжджати з якогось такого міста, яке ти полюбив. Але що саме головне, мама поруч. А те все інше, воно другорядне. Головне, що мама поруч. От для нас головне навчитися, щоб ми відчували, що Бог поруч, і любити Його від щирого серця по-справжньому. І тоді нічого не буде страшно. Тоді не буде нічого страшно, і буде велика радість в серці, да, яка не зможе у нас нічим відібратися. Ні хворобами, ні якимись там болячками, ні якимись обставинами трагічними, ні безденежжям, ні безславієм. Ми будемо знати, що ми є і Бог є. І більше нам нічого не треба, тому що це найголовніше. Тому пізнаємо Бога і зрадіємо на віки вічні. Вкусіть і видите, яка благ Господь. Та й це блаженство нас не відбереться. Все інше може в нас відібратися запросто. А от те, що ми з Богом, це від нас ніхто не відбере. Тому що Бог вічний, і ці наші взаємини з Богом також вічні. Все інше, воно тимчасове, все інше, це всього-навсього подпорки. Та от як будується будинок, там є дуже багато різних тимчасових речей, там ліса є такі, от тури ставлять, щоб там кирпич ложить, чи штукатурить, там опалубка на фундамент теж ложиться. Вона тимчасова. Без нього ніяк, звісно ж. Попробуй без опалубки фундамент завести, не вийде. Но та опалубка, вона тимчасова, вона всього-навсього інструмент. Так само і тура. Попробуй без тури построїти. Да? От якщо б не було в нас таких лісов всяких разних, коли ми церкву строїли, то не построїв би. Але ми це убрали потім, коли стіни вже вистроєні, тому що воно вже лишнє, воно вже своє відслужило. Так само є суєта, вона закінчиться в свій час, але найголовніше, щоб після того, як ми суєту відкладемо, щоб ми були з Богом і в Богі. Амінь.